Сьогодні в програмі унікальну виставку державних нагород представили в Українському домі. У львівському шпиталі впроваджують електронну медичну картку пацієнта. Зірки українського футболу зіграли проти військових моряків.
Минула доба в зоні проведення антитерористичної операції пройшла спокійно. Військові продовжують облаштовувати свої позиції, готують техніку до переходу на зимовий період. Щодня проводиться розмінування територій, що контролюються Україною. Вчора військові сапери провели розмінування залізничної колії в районі Степного, що на Донеччині. Продовжується і відвід озброєння, передбаченого мінськими домовленостями. Напередодні на відстань більше 15 кілометрів з передової углиб тилу переміщено 12 мінометів калібру менше 100 мм. Відвід проводитиметься і сьогодні.
Президент України Петро Порошенко відвідав церемонію складання урочистої клятви військового ліцеїста. Юнаки Київського ліцею імені Івана Богуна та Запорізького обласного ліцею «Захисник» на легендарному острові Хортиця дали клятву на вірність батьківщині.
Хай гордим птахом летить по всій Україні голос нашої урочистої клятви.
Під час виступу перед ліцеїстами та їхніми батьками глава держави наголосив на важливості історичного зв'язку між усіма поколіннями українців, які в різні часи боролися за незалежність і свободу нашої країни.
Країна, яку ви в майбутньому будете захищати, має понад тисячолітнє коріння. І джерела її військової слави теж беруть початок в глибокій давнині.
Загалом у церемонії взяли участь 400 ліцеїстів.
Я хочу стать офицером. Я теперь еще больше полон решимости.
Ірина Монастирська, Вадим Стасюк, «Час Ч».
Министр обороны Степан Полторак зустрівся з надзвичайним та повноважним послом держави Катар в Україні Джасімом Рашидом Аль-Халіфа. Сторони обговорили питання розвитку співпраці між державами. Очільник оборонного відомства повідомив про зацікавленість України у розширенні військово-технічного співробітництва з державою Катар. Також Степан Полторак подякував гостям за підтримку у складний для нашої країни час та поінформував їх про перебіг подій на Донбасі. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, «Час Ч». У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону почали впроваджувати електронну картку пацієнта. Львівський шпиталь – другий після Київського, де започатковується ця інноваційна система.
Робимо величезну справу, впроваджуючи проект «Є здоров'я» у Львівському госпіталі, долучаючи Львівський госпіталь в першу хвилю госпітальної бази Міністерства оборони України до електронної бази, до впровадження електронної картки військовослужбовця, до впровадження телемедицини, яка дозволить найбільш оперативно реагувати на ті виклики, з якими стикаються військові під час порятунку життя наших військовослужбовців, які захищають нашу свободу і незалежність на сході України.
«Є здоров'я» має спростити алгоритм надання медичної допомоги. Персональна картка міститиме усю інформацію про стан здоров'я людини протягом життя. А в період, коли тривають бойові дії на Сході, основна мета проекту – покращення умов лікування поранених бійців.
Вся інформація, яка буде стосуватися того чи іншого пацієнта, вона буде циркулювати в цій системі і, звичайно, з обмеженими там доступами і так далі, фільтрами і тому подібне. Тобто пацієнт, як тільки на етапі прийняття рішення його евакуації в інший лікувальний заклад, тобто до нас, інформація про нього ми вже зможемо отримати. І в залежності від його патології, від його складності, ми вже тут будемо рішати, хто його лікуючий лікар, в якому відділенні чи клініці, в якій палаті і що йому потрібно буде зробити безпосередньо після його прибуття сюди.
Робоча група Міністерства оборони України спільно з компанією «Елекс» та волонтерами розпочали втілювати задум в життя з квітня 2015 року. Систему побудовано за ресурси донорів і за допомогою волонтерів. Завдяки цьому проект з бюджетом в 10 мільйонів гривень запустили для госпіталю безкоштовно. У планах ввести систему «Є-здоров'я» в усіх військових шпиталях, аби забезпечити більш швидке надання першої допомоги та якісніше лікування. Мар'яна Маркевич, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Час Ч.
Майбутні офіцери-десантники здійснили свої перші стрибки з парашутом. Більше 100 першокурсників військової академії пройшли бойове хрещення на полігоні Одещини. Під керівництвом досвідчених викладачів курсанти ретельно перевіряють спорядження, а також відпрацьовують порядок приземлення.
После проверки парашюта в козлах мы монтируем стабилизирующий парашют, монтируем штык-нож и одеваем парашют, подгоняем. И в данный момент мы, получается, идем на инструктаж выпускающего к вертолету.
І ось довгоочікувана мить. Першокурсники десантуються з вертольота Мі-8 на висоті 800 метрів. Чимало цьогорічних новобранців академії – учасники антитерористичної операції. Ярослав Ткаченко майже рік у зоні проведення АТО виконував бойові завдання. Після повернення зі Сходу вирішив стати офіцером.
Як кажуть, бойовий досвід і плюс ще досвід, який я набуду в цій академії, воно принесе дуже велику користь як і для захисту України, так і для передавання цього досвіду подальшим молодим поколінням.
Надалі майбутні офіцери будуть виконувати стрибки з різних типів літальних апаратів, зі зброєю і в повній амуніції, в нічних умовах, з приземленням на складну місцевість або на воду. Кожен має здійснити не менше 28 стрибків у різних умовах.
Кращі курсанти за результатами навчання отримують спеціальне звання «Інструктор повітряно-десантної служби». Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, «Час Ч».
До Дня захисника України в Українському домі презентували виставку державних нагород України. Уперше в одній експозиції представили не лише усі діючі державні нагороди, а й відомчі та громадські відзнаки, якими вшановують наших захисників. Відзнака президента за мужність стала першою нагородою для героїв України. Її було затверджено ще на зорі незалежності. Зірки удостоювали військовослужбовців, працівників правозахисних органів та інших громадян за виняткові особисті мужність та героїзм, а хрестом відзначали за заслуги в зміцненні обороноздатності безпеки України. З часом замість цих нагород було запроваджено орден за мужність трьох ступенів. Саме ним нині найчастіше вшановують воїнів АТО.
Хлопців потрібно завжди відзначати, тому що військовий – це військовий, це його труд, і люба відзнака – це знову ж таки показник його відданості державі, відданості народу.
Організаторам заходу, громадській організації «Всеукраїнське об'єднання громадян «Країна», вдалося зібрати найбільшу колекцію державних нагород і вперше показати її загалу.
Большую помощь оказала Державное управление справами, администрация президента и банкнотно-монетный двор. То есть доделали то, чего не хватало. Вот, и так получилось, что вот на сегодняшний день это единственная в Украине полная коллекция наград. Полной, такой нету нигде, даже в государстве.
Широко представлені відзнаки громадських організацій, які співпрацюють із силовими відомствами. Приміром, Всеукраїнське об'єднання громадян «Країна» започаткувало для захисників України низку нагород. Так, бійців АТО заохочують орденами за вірність присязі, єдність та воля, за розбудову України тощо. А, скажімо, жінок, учасниць АТО та матерів героїв відзначають медаллю за мужність і самовідданість. Чільне місце в експозиції посідає й стенд з відомчими заохочувальними відзнаками Міністерства оборони України.
Они проходят через государство утверждение, анализ, то есть там это достаточно сложная процедура, то есть это полноценные награды второго уровня после государственных.
Усі охочі побачити, чим відзначають наших захисників, матимуть таку нагоду до 20 жовтня. Марія Сальнік, Євген Солодовнік, «Час Ч».
В Одесі на стадіоні «Спартак» відбувся футбольний матч між збірними командами військово-морських сил та ветеранами футбольного клубу «Динамо». Перед початком турніру свою майстерність продемонстрували флотські парашутисти. Вони з вертольота Мі-14 десантувалися просто на поле. А далі під звуки державного гімну військові моряки, учасники АТО підняли державний прапор.
Зараз вам буде продемонстровано другий і третій тайми футбольного матчу, тому що перший тайм ми вже відіграли. На територію військового містечка Західної військово-морської бази була закладена традиційна капсула майбутнього всесезонного футбольного майданчика. Я сподіваюся, що до кінця року наші корабели, моряки будуть мати змогу грати всесезонно в футбол.
Удачі спортсменам побажав капітан команди футбольних зірок, легендарний український футболіст Олег Саленко.
Наши воины поддерживают спортивный дух. Я хочу пожелать всем удачи, потому что футбол, правильно все говорят, это не вид спорта, это момент жизни, который объединяет. И хочется за счет этого футбола, чтобы люди в нашей стране все вместе наконец-то объединились и поняли, что только вместе все смогут что-то сделать.
Гра була цікавою та напруженою. Обидві команди активно підтримували вболівальники. Втім, багаторічна майстерність взяла своє, і динамівці вибороли першість за серію пенальті. Вже більше 5 років команда «Зірки футболу України» у містах та селах країни проводять десятки матчів. Усі ці товариські зустрічі покликані популяризувати спорт та здоровий спосіб життя серед місцевих мешканців. Зустрічі в цьому році проводяться під гаслом підтримки українських військових у зоні АТО. Ірина Монастирська, Олексій Мосичинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.